Вирішила трішки приглушити сумування за Сонею, поки вона гуляє. Ну, мабуть, їй добре. Я голубів обожнюю давно вже. Голубі прилітають до сих пір під вікна мені, сусідам, ще комусь. Я їх іноді годую. Багато інших годують. Це добре, тому що вони дуже люблять їсти. Нові фотки не робила, знайшла давні фотки. Тут вони взимку, Кам'янське. Меморіальний голуб Чорнобиля, одна з різноманітностей Святого Духа. Три голуба на меморіалі. Жаль, що голубі, які були на меморіалі, улетіли, зате один залишився, з яким я сфоткалась тоді. Це було в Дніпрі.